Сьогодні будемо говорити про те, як монетизувати social media, і я надіру ваш зад. По-перше, що я хочу сказати, я дуже сильно зла, бо я забула петлічки, мені дуже сильно хочеться записати це відео, я пішла в магазин, і я купила нові наушники, вони там валяються. Я їх достала, такі шнурові, дешманські, щоб з мікрофоном було, понимаете? А вони три п'ять, а у мене Type-C. І чому AirPods не пишуть звук? AirPods не пишуть звук, тому що в мене не тринадцять, ой, не, не, не сто п'ять Pro Max, а шістнадцять Pro Max iPhone. А ця функція існує тільки на сто п'ять Pro Max iPhone, на іншому не існує. Тому я і так в парку, і так привернула увагу. Всі жінки в хіджабах мої, вони на мене дивляться. Але я буду намагатись говорити гучніше, щоб ти, мій любий глядач, нарешті мене почув, що не надо стесняться. Поїхала. Перше, що я хочу сказати, чому я в такому настрої, прям такому, у, сука, от в такому я настрої, бо я бачу загальний настрій моїх клієнтів, що вони вже здалися, вони вже здаються, вони вже все роблять на останньому издыхании, вони вже такі, та хуєву, може бути, нічого і не вийде, може бути, це не моє, може, я для цього не був народжений, і так далі, і тому подібне. Ребята, тепер послухайте мене сюди. Я поділяю людей на багато категорій. І всі ці категорії, як правило, в мене йдуть чомусь в негатив, а не в позитив. По-перше, дуже багато стало стісняшок. Прям дуже багато стало стісняшок. Дуже багато людей бояться говорити про своє життя. Божечки. <laughs> Дуже багато людей бояться говорити про своє життя. Дуже людей багато боїться коментувати чуже життя. Дуже багато людей боїться справжнього, реального, мощного хейта. Але я маю вам сказати, що не буває публічних персон без хейту. Ні, почуйте мене. Хейт вам потрібен. Ви маєте бути захейченими. Ви маєте бути захейченими, щоб у вас щось вистрілило. Ви розумієте, якщо вас дуже-дуже довго і дуже-дуже сильно люблять, вас потім дуже-дуже гучно і голосно уронять потім об пол ваші ж глядачі, люди, які були ж вашими ж прихильниками або прихильниками вашої творчості. Дивіться, ми зараз не говоримо з вами про сімдесят п'ять каналів без обличчя, Где строим сетку и наебываем алгоритм, детей наебываем и ебашим с этого миллиарды долларов. Ні, я кажу зараз саме про блогінг. Стісняшки. Що в нас ще входить в стісняшек? Стісняшки дуже сильно просто бояться сидіти на вулиці. І отак от людина ззаді з собачкою пробіжала, вона коли біжала, вона зупинилась, коли собачка наконец-то стала обсикувати урну, вона повернулась і почала мене розглядати. І собачка, і хазяйка. Ви маєте розуміти, що ви аутентична людина. І якщо ви хочете бути багатими в social media, ви маєте бути відомими. Якщо ви хочете бути відомими, ви, на, ви маєте знімати. Якщо ви хочете і маєте знімати, ви маєте знімати будь-де, блядь. Немає у вас петлічки, як у мене, не працюють е, наушники, я не знаю. Що б не трапилось, ви маєте сісти і знімати, бо оце все навколо, це просто шум. Ці люди ніколи, простите за этот баян, але вони реально подумають про вас три секунди і забудуть. Вони ніколи не оплатять ваші bills, вони ніколи вам не важливо, вони вас люблять, або вони вас ненавидять, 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 ёб твою мать, як це слово буде, напишіть в коментарях. Або вони вас хейтять, це абсолютно неважливо, якщо вони не пишуть про це в інтернеті, бо якщо вони почнуть писати це про вас в інтернеті, у вас буде все, у вас будуть маєтки, у вас будуть гроші, у вас будуть нові зуби і брекети навіть. Ви розумієте мене? Після стісняшек в нас йдуть туди же нітакусі. Нітакусі – це люди, які бояться щось не так сказати. Коли, знаєте, я от колись сказала одній дівчині в треці чи десь, вона там мені хуйово, хуйово, там ти ти ноет, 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 я така: да раздуплись ти, блядь. Якщо тобі лікарі не виписали антидепресанти і сказали, що ти сама можеш з цим справлятися, да раздуплись ты, блядь, да соберись ты и иди дальше жить эту жизнь, не разъебывать ее. І мені почали писати в коментарях, що то типа, ну взагалі не можна такі радикальні поради давати людям без психологічної освіти, то не можна, это, блядь, не можна, то не говори, тут не диши, це не слухай, це не дивись, да скільки, блядь, можна. Якщо ви будете просто, я не така, я, я таку музику не слухаю, я таке кіно не дивлюсь, я такі поради не даю, я не коментую зірок, я боюсь щось сказати лишнє про кого-то. Я сама Зараз борюсь з цим, щоб не бути такою людиною, щоб не бути не такусею. А де в цьому аутентик, розумієте? Де аутентичність? Її немає. Якщо ви відчуваєте, що ви якось можете підняти людині настрій, підійміть людині настрій. Абсолютно похую. Стовідсотково, що про вас будуть казати в інтернеті родичі, друзі. Абсолютно похую. вісімдесят відсотків людей навколо вас будуть чекати, поки ви жорстко наїбнетесь, у вас все рухне, щоб потім бути поруч з вами в ваші найважкіші моменти і підтримати вас, і показати вам, які вони друзі. Де ці йобані друзі, коментатори, поняли? От це все, що прилітає із рекомендацій. Де ці всі люди, коли ви на топі, коли у вас залітає якийсь рілс, коли у вас залітає якесь відео на ютубі, де вони всі? Вони всі вас хуйсосять, гавнять, вони всі тільки мріють, щоб ви впали з вашого п'єдестала. Правильно, говорю? Я не знаю, як це буде. Щоб ви впали з вашого трона. І щоб вони, і вони думають, що вони на цей трон, поняли, сядуть, що вони займуть ваше місце. Це все повне говно. Ви маєте зрозуміти, що ваша задача просто дійти до успіху. І коли я кажу пофіг на все навколо, я не кажу, що ви, коли йдете по вулиці, должны отак от буцать ногой щенка или ребенка, сметать все со своего пути і йти по головах. Ви розумієте? Я кажу, що треба відмикатися від шуму, відмикатися обов'язково від тупорилих порад. Але перше, що треба зробити, не питати порад у людей, які взагалі нічого не шарять в тому, що ви робите. Знову ж таки, моя помилка. Я підходжу до когось, телефоную комусь з своїх друзів, які взагалі ніхуя не розуміють в тому, чим я займаюсь. І я кажу, от як ти думаєш, як мені тут, тут, тут зробити? Мені дають пораду, і я в голові думаю, ну і не тільки в голові, я своїм друзям прямо кажу, ні, ти говориш какую-то хуйню, это не так. А потім я думаю, кого ти питаєш, людина не шарить, ти шариш, ти в цьому експерт, не людина. Навіть якщо ти не експерт, ти знаєш більше, ніж ця людина. Чому немає такої впевненості? Треба, щоб з'явилася впевненість. Треба, щоб єдина людина, в якої ви питали пораду, в першу чергу, це були ви самі. Далі, щодо непрошених порад, я це обожаю, чесно.
Та простіть мене моя мама, але вона любить мені інколи, от я чимось ділюсь, а вона любить в ответ давати пораду. Я така сама людина, зі мною діляться чимось люди, і все, це якісь заводські настройки. Я у відповідь даю людині пораду замість того, щоб просто її вислухати. Я дуже вибачаюсь перед людьми, з якими я це роблю, я з цим борюся, я з цим працюю, але поки що ніхуя в мене не виходить. Так от, щодо тих людей, які в чомусь знають менше, ніж ви, або ви цим людям там не заплатили за якусь консультацію, а просто якийсь шум, хтось прийшов, родичка або подружка, або типу з інтернету, якийсь коментатор. Хтось прийшов і почав вам розповідати, що ви робите правильно, що ви робите неправильно. Нахуй це все. І туди ж додається люди, які вас поощряють, які вам розповідають, яка ви класна, які вас гладять по головці. На вас взагалі жодним чином не має впливати будь-яка думка про вас. Бо коли люди думають, що я буду сприймати тільки позитив і не буду сприймати негатив, ні, так не вийде. Якщо ви сприймаєте хоч якусь думку про себе, навіть позитивну, ви сприймете і негативну. Абсолютно ваша думка про себе не має формулюватися від того, що про вас кажуть люди. Якщо люди кажуть, що ви класний, це не означає, що ви класний. Якщо люди кажуть, що ви хуйовий, це не означає, що ви хуйовий. Важливо тільки те, як ви себе позиціонуєте і як ви, за якими принципами ви живете це життя. Бо, по-перше, навіть якщо у нас є е, лагідна похвала, поняли? Пах, пахлава, я ставлю картинку пахлави. Навіть якщо вас хтось лагідно пестить і каже, яка ви булочка, коли ви щось класне на їх думку зробили, це може бути абсолютно руйнівним для вас. Абсолютно. І потім, щоб сподобатись цій людині, ви будете продовжувати ще раз робити, щоб ці люди або ця група людей, розумієте, щоб вона вас знову попестила. А потім ця група, група буде більше, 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 і ви будете їм дуже-дуже-дуже сильно подобатись. І одного дня ви проїбетесь, і ця група вас покине, а ви себе без них вже знайти не зможете. І ви почнете шукати іншу, блядь, групу людей, яка почне вас одобрять, понімаєте? Психологічно дуже важливо зрозуміти, що ви головна опора і ви головна основа всього, що ви робите в своєму житті, і там, де ви зараз перебуваєте, з ким ви зараз перебуваєте, Це не більше, ніж наслідки всіх ваших дій і всіх ваших виборів по життю. Тому якщо зараз ви знаходитесь в третій групі, в групі нитіків, ми переходимо до неї, то мені теж є що вам сказати. Я амбасадорка групи нитіків була. І знаєте що? Я заїбалась. І я хочу зараз звернутися до тих, хто все ще в цій групі. От скільки тобі зараз років? От, наприклад, тобі двадцять п'ять, тридцять, сорок років, так? І все життя, можливо, ти відносиш себе до людини, яка казала: блядь, ніша контента зайнята, блядь, ну тим, тим, чим я займаюсь, це не приносить великі гроші. Або, бля, ну нет такого мужика, который бы меня содержал, а для того мужика, который бы меня, типа, супер там содержал, я недостатньо охуєнно виглядаю, або я нічого не зможу добитися, бо в мене немає багатих батьків, або в мене нічого не виходить, бо YouTube алгоритм меня не показує, меня не рекомендует YouTube алгоритм. Фу, меня это просто нытье тупо так вздрачивает. Я вже його не ненавиджу, бо я просто всі фрази, які я зараз перечислила, це перечислила фрази не про вас, а про себе. Це від Наташечки Жданової, просто авторське творення, понимаете? І в якийсь момент я розумію, що за тридцять років мого життя мені не допомогло ні разу бути в стані жертви. Це не дало мені більше грошей, це не дало мені більше слави, це не дало мені більше клієнтів, це не зробило мене здоровішою. Вибачте мене, я передивляюсь свої старі фото, де я важу більше, ніж на десять. Я не буду казати, наскільки я схудла, бо я хочу це зробити ефектом вау, але більше десяти кілограмів. І я просто, я не нила, що в мене там гормони і так далі. Я знала, що в мене все добре, от у мене просто не получается, от мне просто не суждено, от я просто буду всю жизнь такая, на-на-на-на-на-на. Фу, блядь, аж ригать від цього хочеться, ви розумієте? Жалітися – це хуйово. Дуже важко перестати жалітися, зупинитися, подивитися навколо і сказати собі: так, це все моя провина. Так, я несу за це відповідальність, за все, що відбувається. І якщо ми кажемо про монетизацію social media, то це люди люблять скидати на алгоритм. Я теж зараз за собою помічаю, що люблю скидати на друзів, які не лайкають, що вони дивляться і не лайкають. А це ми повертаємось до вісімдесяти відсотків, які в рот їбали вообще ваш успіх і не хотіли би, щоб він трапився. Ви розумієте, ви можете сказати: это ты себя такими людьми окружила, та дай Боже, щоб ви себе окружили людьми лучше. Я вам сьогодні зробила розпаковку куртки Easy від Kanye Веста, вибачте мене, ну це ніхуя себе покупка, і я не супермільярдерша, що я таким вийобуюсь в кожній сторі, знаєте, що люди звикли вже, і їх нудить від, в мене від такого контенту. Їбать, просто за тридцять хвилин подивилась п'ятсот людей, я по сторіс бачу, що там сімсот просто за тридцять хвилин переглядів від моїх друзів. І що ви думаєте? сім лайків, блядь! сім лайків, блядь! І я розумію, що окей, окей, значить я окей, я зробила, можливо, не так цікаво там перші три секунди того рілса. Або якщо мої відео друзі не дивляться, то може тридцять секунд не були цікаві, окей. Але я не звинувачую алгоритми, я не жаліюся, що в мене ніколи не вийде. В мене все, блядь, обов'язково вийде. І в мене вийде так, що з Канади до України буде чутно, як в мене вийшло. І я хочу, щоб кожен з вас, хто дивиться це відео, отримав таку ж саму впевненість в собі, бо нас завжди вчили не висовуватися. Я собі нещодавно сказала таку фразу, що, типу, сама собі в голові я сказала фразу, що а можна бути як-то попроще? От знаєте, мені казали в дитинстві не, не висовуйся. Мені казали: "Наташ, можна бути як-то попроще?" І я собі сказала цю фразу, а потім думаю: стоп, блядь, нет нахуй, не можна, блядь. Мені тридцять років. Я в тридцять років сказала собі вперше, що попроще быть нельзя. Я хочу бути посложнее, мені так подобається, дякую. А знаєте, як от ці тупорилі думки впливають взагалі на все, що ви робите, на все, що ви заробляєте, на все, що вас оточує? Як вони вас доводять до того, де ви зараз є? Це не дихання матка, це не какая-то матриця судьбы, це не трансерфінг реальності, це тупо, от тупо, не магія вне Хогвартса, це тупо психологія. У вас спочатку появляється думка, завжди не появляється дія спочатку або емоція спочатку, завжди спочатку появляється думка. Яка це буде думка? В основному це те, от що стосується вас, вашої самооцінки, це в основному те, що закладують вам люди, які навколо вас знаходяться зараз, або ті люди, які вас виростили з самого дитинства і оточували, те society, як я його називаю. І спочатку у вас з'являється думка. Після думки завжди з'являється не дія, а емоція. І тут вже ваш вибір, як ви реагуєте на ту чи іншу думку. Прийшов мимо дід, подивився на мене. В мене є декілька виборів, як на це зреагувати. Подумати, як у нас на Донбасі, хулі ти палиш?
Або подумать: блін, ну, мабуть, в мене приколдесна шуба, если дед на меня пялится. Прикольно, пойду с ним познакомлюсь, вдруг йому потрібен YouTube консультант. Поняли? І після цього з'являється третя категорія – це дія. Не буває такого, що думка, дія без емоцій. Ні, всі дії, які ми робимо, вони викликані будь-якою емоцією. Тобто на мене подивився дід, мене це розлютило, пойду пошлю його нахуй, або на мене подивився дід, емоція, мені це сподобалось, мені це здалося чимось милим, я не знаю, інтелігентним, дружелюбним, піду з ним привітаюсь або посміхнусь йому у відповідь. Це дія. І зараз почніть з того, що ви просто відслідковуєте свої думки. Про що ваші думки? Якщо ви будете завжди ходити і думати, я не цікавий в соціальних мережах, я не роблю цікавий контент, мій контент нікому не подобається, мій контент нікому не потрібен. Ви не будете вірити в себе, ви не будете розкривати фантазію, ви не будете мати нові дії, розумієте, розкривати свою фантазію в ютуб-креаторстві, наприклад. Це ж теж дії, це ж сісти, це ж навчитись чомусь, це ж зробити аналітику, це ж подивитися, що ще є в світі. Ви розумієте, це не просто, блядь, сісти і зробити з ніхуя шедевр, щоб случайно вистрільнув. Наступне, перестаньте когось копіювати. Як перестати когось копіювати? Воно до вас прийде саме, коли ви відкриєте свою творчість і фантазію. Коли ви, те, що я вам сказала до цього, коли ви почнете просто моніторити, що є в інтернеті, спиратись на це, але не бути цим. Ви розумієте? Коли ви дозволите собі матюкатись багато в відео, якщо ви в житті, блядь, багато матюкаєтесь, або ви не будете, навпаки, ви будете відрізнятись від цих тим, що ви будете супер інтелігентно розмовляти, бо ви в житті супер не в рот єбісь какой інтелігент. Дозвольте собі бути собою. Дивіться, коли ми підсвідомо копіюємо чийсь вайб, чиюсь манеру спілкування, коли ми копіюємо просто, як у людини виставлений кадр, локація, формати шоу і так далі. Так, за цим всім, допустим, стоїть, що ви просто хочете повторити модель іншого проєкту, щоб заробити на цьому, але ми зараз кажемо трішечки про інше. Ми зараз кажемо про блогінг, ми зараз кажемо не про медіакомпанії, ми зараз кажемо про конкретну людину, в якої немає ніхуя, як їй здається, і вона, скоріш за все, не права. І ця людина хоче, щоб в неї було чогось більше за рахунок social media, бо вона хоче показувати себе. І ця люди, ці люди, і я, і всі на початку, всередині, або навпаки, вони в кінці до цього приходять, що вони просто натягують на себе маску. Ребята, Подивіться на себе, чи не в чиїсь масці ви зараз сидите, сидите. Так, ми боїмося багато чого казати про політику, ми там боїмося сказати, що, Боже, я дуже багато бачу, як люди просто натякають, що їм подобається Іван Дорн, натякають, мені похуй, мені подобається музика Івана Дорна, спасибо, можете відписуватися. Але це я без маски, це частина мене, і я буду про це казати. І я буду казати в інтернеті ту правду, яку я хочу про себе, бо це законом не наказуємо. Я дивлюсь просто на небо. Е, в мене свій закон, боже, какой ор, господи. Или крестик снимите, или труси оденьте. Скажіть же, приємно, коли люди вас цінять за те, що ви просто являєтесь самими собими. Що не треба забирати чиїсь жарти, чиїсь приколи. Ну, звісно, в нас щось від, відпечатується, на щось залишається. У мене навіть мої приколи, не всі мої, але деякі вростають уже як родні, розумієте? Друзі, я сподіваюся, ви не дуже образились за те, що я на вас наорала, но просто хотіла вже кудись це вивалити, понімаєте? Я запрошую вас до мене в інстаграм. Ви там можете подивитися, як бути собою. По крайней мере, я намагаюсь, як можу. І щоб бути собою, не обов'язково бути фріком. Не, ну, я не знаю, не обов'язково бути якоюсь їбанутою, не обов'язково розмовляти з суржиком. Це просто, ну, те, що лється з душі, розумієте? І я знаю дуже багато різних людей, інтелігентних, або з якоюсь придурашкою, або дуже серйозних, дуже багато людей, які ведуть свій блог. І хтось з них на початку шляху, хтось з них вже там всередині, да, за їх запросами відчувається. Але я вірю в кожного з них. Я щиро вірю в кожного з них. І мені стає, як ютуб-консультанту, дуже-дуже сильно боляче і дуже сильно неприємно, коли я бачу, що людина вже або з першого разу прийшла, і вона прийшла, вона як-то не вірить в себе, вона не вона, вона якийсь інший блогер, модель якого вона злізала і концепцію, і вона хоче ним бути. І я завжди намагаюсь людей переубедити, але інколи буває таке, що не вистачає ресурсу. Поняли? Не вистачає ресурсу, і я його вижива, вижимаю з себе ще більше, але я не здаюсь. Я намагаюсь людині дати її автентичність. Неважливо, що вона робить, поняли? Це може бути какой-то Ютуб канал по faceless контенту по в'язанню хрестиком. От у мене є ці кулінари, у людей там просто руки. І я їм просто, ну, говорю, ищите, шукайте, шукайте себя, говорю, надягніть дівчині прикольні колечки, зробіть їй якісь приколдесні ногті, зробіть щось, виділіться, блядь, чимось. І вони це роблять, і я це дуже ціную. А є люди, які з обличчям, і в них теж є свій шарм якийсь. Дуже важливо у дві тисячі двадцять п'ятому році на Ютубі, і я думаю, в, в, у всіх соцмережах, щоб стати мільйонником, бути самими собими. <laughs> Отакі є висновки. Все, всім пока. Дякую. Підписуйтесь на інсту і сюди, і лайк, і колокольчик.